Акцентувати увагу ще раз додатково на тому, що приватна медична галузь – це є соціально відповідальний бізнес, який на сьогоднішній день абсолютно зацікавлений в тому, щоб задовольнити потреби наших громадян. І наше завдання як асоціації, власне, одне із наших ключових завдань – це вплив на політику на державну для того, щоб приватна медицина відповідно до 49 статті Конституції, яка передбачає розвиток закладів охорони здоров'я усіх форм власності, мала можливість бути достойним гравцем на саме в сфері медичних послуг і надавати належної якості допомогу нашим громадянам. Ми говоримо саме з точки зору громадян, тому що кожна людина повинна мати право обрати медичний заклад, де вона хоче обслуговуватись, де вона хоче отримати медичну допомогу. І, на нашу думку, завдання влади якраз є забезпечити можливість участі всім закладам, які відповідають критеріям якості медичної допомоги, бути представленими на ринку і мати можливість надавати власне ці послуги нашим громадянам. Отже, ми за здорову конкуренцію, за розвиток медицини, за впровадження найкращих моделей медичної допомоги для наших українців, за те, щоб ми мали достойне майбутнє, і ми абсолютно готові до конструктивних діалогів з представниками влади, готові працювати над документами, над тим, щоб вся політика була недискримінаційною і щоб медична галузь не виокремлювалася в якусь унікальну структуру, якою можна дуже легко карманно управляти. А ми хочемо працювати над тим, щоб приватний сектор був достойно представлений в нашій медицині, так само, як це ми бачимо в енергетиці, так само, як ми бачимо в забезпеченні продовольчими товарами та інших критично важливих інфраструктурах, які працюють належним чином, і саме приватний сектор забезпечує цю складову.